Вчора виставила відео, були ми в парку і, виявляється, вчора був День молоді. Раніше був 28 червня, зараз, яке вчора було 12 серпня. І в Броварах в парку був концерт, присвячений Дню молоді. Там збирали гроші, донатили на тепловізори. Тепловізор якомусь військовому з Броварів. І виступали у міського голови Броварів, є дві доньки, вони вже виросли, закінчили школу, і підійшов час вибирати путь в житті, шлях. Міський голова тут незмінний вже десятиліттями, і він тут цар і Бог, і якийсь у нього дуже великий бізнес завдяки тому, що він міський голова, він дуже багатий. От дівчатка захотіли стати співачками обидві. Під час війни, от такий час, на мільйони доларів їм знімаються кліпи, їм влаштовуються виступи, гастролі, вони, ну, продвигають їхні пісні там на радіо, скрізь, тобто їх роблять зірками. І от ці дві дівчинки стрибали абсолютні бездарності. Ну, взагалі, ну це якби я стала, зараз я не ходжу, якби я стала гімнасткою або, не знаю, хореографом чи ще ким. От вони стали співачками. І щось вони там стрибали, мечали, мечали. Жахливі дані, вокальні, взагалі немає. І вони збирали, от казали, я не знаю, чи там одна була дочка, чи це вони там обидві виступали, але я знаю, що обидві співачки, обох він продвигає. Одна точно була. І вони кажуть, збираємо на тепловізор, кожна ваша гривенька важлива, хоч по гривенці давайте. Це, тобто їх розкрутили, написали їм пісню, записали цю пісню, зняли кліп там за мільйони гривень, за багато мільйонів гривень. От вони збирають по гривенці. Це все зрозуміло, це, ну, якби не новина, але мене вбиває абсолютно спокійне сприйняття цього, ну, вчора в даному випадку броварчанами, а взагалі українцями. Що з вами відбувається? Що з цим робити, я не знаю.